Там, де важко, там завжди попереду пісампірометок. Максимум можливого для того, щоб перейти і посилити проможності для контрнасту. Поки їхали сюди, я проїхався на них. Машина дуже крута. Все від кондиціонера до повного приводу працює ідеально. Пікап. Така машина, яка більше всього потребує збройних сил. Новітній автомобілі, L200, всім зрозуміло, він нас не підведе. Світломаскування в нього є автомобільні шини більшої прохідності. Цей автомобіль точно попливає в розвитку подальшої ситуації рахунок, звичайно, нашої країни. Дякую. Ну, дякую вам. Ну, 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 ну. Це наближає їх до того, що сказав пан Олексій. — Петру Олексійовичу хочу особисто і від особового складу 95 ї крему десантної бригади подякувати. Сьогодні, коли ми завозимо вже чергову партію подарунків, це робиться від чистого серця. Так що дякую вам. Дуже дякую. Багато очей буде. И хай беруть насіння в карман наша ненька Україна буде завжди Україною. І Ніяк поїжджає, ніхто прима.